Всім привіт! Ми на ринку Шувар, де ми глянемо ціни на овочі. Гарбуз по п'ятнадцять, чесничок п'ятдесят, є горішки ось такі по тридцять гривень за кілограм, в мішку зразу пофасований. Ось така цибулька по десять. І також є тримачі на сітку, можна замовити собі по телефону. Романеско сімдесят гривень, савойка по тридцять п'ять, є селера петрушка по шістдесят. Є ось така пекіночка по тридцять п'ять і більша по сорок. Це все ми є в одинадцятому ряді, двадцять шосте місце. Тут є великий такий вибір капусточки.
Можемо зважити, якщо хочеш.
А по скільки такі гриби?
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят.
А можна?
А по скільки такі гриби?
вісімдесят.
вісімдесят. А ось ці?
двісті.
двісті. А по скільки салата?
п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят. А цибулька зелена?
Ну, кожен має свою. десять гривень в'яз.
По десять гривень в'язка. А кріп петрушка?
Дивіться, петрушка по двадцять, кріп по двадцять. Є ще кріп такий по сто двадцять.
Кріп петрушка по двадцять. Пекінська сорок, цвітна сорок. Ось така капуста тридцять п'ять, брокколі п'ятдесят, огірочки ще є.
тридцять п'ять. п'ятдесят.
Ось такі, ось такі шістдесят п'ять, ось такі п'ятдесят.
п'ятдесят і шістдесят п'ять.
Є геркулес перчик сімдесят гривень.
сімдесят гривень.
Це є дев'ятий ряд, двадцять третє місце. Дуже гарний тут вибір. Можете все собі придбати, що бажаєте. Кабачки по двадцять п'ять, баклажанчик тридцять, огірочки по ві-, по п'ятдесят, а кукурузка по десять. Ось такі помідорки є по тридцять п'ять, а ось ці тридцять п'ять, а пе-, а ось такі тридцять, а ось такі двадцять. Салата шістдесят, ось такий зелений тридцять, брокколі шістдесят, сімдесят, ось такий по шістдесят п'ять, а ось такий по сорок, а ось такі по двадцять, а ось ці дрібненькі по тридцять і жовті по тридцять п'ять.
шістдесят п'ять.
Ми в дев'ятому ряді, дванадцяте місце, тут великий асортимент овочів.
Ще на село завеземо.
Ще по двадцять гривень ось такі баклажанчики маленькі є. По тридцять п'ять такі помідорки, ось такі по п'ятдесят і більші кабачки по двадцять два. А ось такі помідорки по двадцять п'ять. О, дешеві такі. А перчик шістдесят п'ять. А ось такий геркулес шістдесят вісім і баклажан по тридцять п'ять. Це є дев'ятий ряд, двадцять друге місце. Тут також гарний вибір овочів.
Та савойка по скільки буде?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Ось така синя.
тридцять.
тридцять. Є ось така ще молоденька.
тридцять вісім.
тридцять вісім.
Фермера сфотографуй.
А брокколі?
Я не фермер. А брокколі п'ятдесят.
п'ятдесят. А пекінка ще є. Пекін по сорок.
сорок.
Це є який ряд? одинадцятий ряд, десятий ряд, якийсь там посередині місце, шосте місце.
Десятий ряд.
Перчик чилі п'ятдесят і ось такий по сорок. Це також дев'ятий ряд, двадцять перше місце. А по скільки зелений помідор? Такий зелений помідор п'ятнадцять, двадцять п'ять і тридцять п'ять. Ось такі маленькі по п'ятнадцять, а більші
Більше тридцять п'ять і двадцять.
тридцять п'ять і двадцять п'ять. Ми в десятому ряді, майже при кінці, тут є великий вибір помідорчиків, які хочете. Є і зелений, і червоний, всякі є. Скільки такий помідор?
Гурт двадцять
Гурт по двадцять п'ять. А по скільки така сливка? По тридцять п'ять, а ця менша? По двадцять п'ять. А по скільки така ротунда? По сорок.
п'ять. Зважте мені на шістдесят гривень.
А по скільки брокколі? На гурт.
п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят гривень. По скільки такі жовті?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. Ось такий чорний.
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять, рожевий сімдесят п'ять і червоний сорок вісім.
сімдесят п'ять.
Ось так січуть капусточку. Дивіться, при вас відразу. Вам треба, скільки вони вам стільки і насічуть. От так мішечок. По двадцять п'ять гривень за кілограм. І ще є морква по п'ятдесят гривень. Відразу ви собі також можете взяти готовенької. чотирнадцяте місце, шостий ряд.
Лялечка ще Січена.
Ось така морква є посічена, п'ятдесят гривень за кілограм. Капуста по двадцять п'ять гривень за кілограм. Також відразу при вас січуть її. От. Вам треба, відразу насікли стільки, скільки вам треба цього в апараті. Є ось така морква тут також і капуста. двадцять три на гурт, якщо берете більше як п'ятдесят кілограм, а двадцять п'ять, якщо менше. Зразу морква є по п'ятдесят, якщо багато берете, то по сорок п'ять буде насічена, готова. А картопля по чому буде?
Картопля
вісімнадцять. Є ось такий чесник гарний великий. По сто шістдесят. А морква?
Морква вісімнадцять.
вісімнадцять. Що ще? А, бурячок двадцять. Є синя цибулька по тридцять п'ять. І ось така цибуля є по п'ятнадцять Одеса. Це ми в рядах, де є картопля, морква, бурячок. Побачите цю вітрину, підходьте, купляйте.
Є ось така капусточка вісімнадцять гривень. Дивіться, яка гарна капуста. Тут є картопля ще. Картопля по скільки?
сімнадцять.
По сімнадцять. Буряк чотирнадцять, а менший?
чотирнадцять. Менше чотирнадцять, десять великі.
Також чотирнадцять. десять великий ось цей буде. І є ще якийсь дрібненький бурячок, то ви казали? По дев'ять. Це все є ми в якому ряді? В одинадцятому ряді, дванадцятий, так? п'ятнадцяте місце. Дивіться, тут все є, що хочете. А по скільки капуста? По вісімнадцять. А по скільки капуста?
Бо я зараз машиною під'їду.
вісімнадцять гривень одна сітка ще лишилася.
По сімнадцять, ще одна сітка лишилась, так? А ось такий гарбуз? По п'ятнадцять.
сімнадцять, то кругом по вісімнадцять.
По скільки картопля? По вісімнадцять. По скільки картопля? вісімнадцять. А по скільки буряк?
Так.
По п'ятнадцять. А цибулька?
На гурт вам треба які це?
На гурт.
тринадцять брати.
Бурак буде на гурт по тринадцять, а цибулька чотирнадцять.
чотирнадцять.
А морква? вісімнадцять. А ось така картопля вісімнадцять.
вісімнадцять.
А ось така морква по двадцять п'ять гривень. А по скільки такий буряк?
Е, по п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. А така морква? По шістнадцять. А по скільки така картопля? По сімнадцять. Всім, кому відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.